На третьому пленарному засіданні сорок сьомої сесії міської ради представили нового начальника головного територіального управління юстиції у Житомирській області, депутата міськради Олега Горая. Новопризначений керівник розповідає, приступив до виконання службових обов'язків дев'ятого червня і своїм основним завданням вважає втілення реформ.
Це однозначно маємо реалізовувати ті програми уряду, ті програми президента, тобто ті реформи, які, в принципі, вже тривають тривалий час, але перебувають чи на стадії свого завершення, чи є ряд нових реформ, які також потрібно реалізовувати. А що буде першочергово? Ну, безумовно, тут е, є певні питання, які хотілося б реалізувати саме по напрямку реєстраційної служби, щоб саме ця служба була більш доступною для громадян, для житомирян, тому що є певні зауваження, особисто в мене як громадянина. Є певні незручності, з якими, я думаю, кожен з нас е, стикався, і я думаю, що це буде перший напрямок. Далі це буде питання по роботі виконавчої служби, тому що в ході тих реформ, які теж вже запроваджені, які і зараз тривають, теж будемо робити те, щоб виконавча служба дійсно працювала краще.
Окрім начальника в управлінні юстиції призначено також двох заступників.
І це заступник по напрямку виконавчої служби, заступник по напрямку реєстраційної служби. Це нова молода команда, я дуже сподіваюся на плідну співпрацю і на гарний якісний результат вже найближчим часом. Це ті люди, які пройшли успішно конкурсний відбір або пройшли стажування і були призначені на цю посаду. Тобто це люди, я не працював в системі юстиції, тому що працював в нотаріаті, це трошки якби інша специфіка роботи, але в даному випадку це ті люди, які хтось працював по виконавчій службі по тому напрямку, хтось працював по реєстраційному напрямку.
Закон про люстрацію новий начальник обласного управління юстиції вважає ефективним, але переконаний, що його потрібно доопрацювати.
З приводу закону, ну, знаєте, в першу чергу має бути чітко прописаний закон і чітко визначені виконавці. Виконавці як на загальнодержавному рівні, чи на місцевому рівні. Коли буде чітко прописано, да, як то сценарій, хто має яким чином, які заходи вживати, тоді відповідний закон буде найбільш ефективним. На управління юстиції покладено теж ряд обов'язків саме в цій сфері. Але в даному випадку ми, зокрема, просто ведемо перевірку причетності людини, яка претендує на ту чи іншу посаду, до якихось корупційних діянь. Принаймні, поки що так. В подальшому, я думаю, що ці ж зміни все-таки будуть вноситися, будуть якісь роз'яснення, і також ми будемо залучені до цього процесу.
Призначення Олега Горая, який є членом Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», на посаду начальника обласного управління юстиції, ще у лютому лобіювали нардепи від Житомирської області.